Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, ми з вами, на щастя, дожили до зими, і сьогодні перше грудня. Дуже багато змін цього місяця. І в цьому відео ми розглянемо найголовніші нововведення, чого очікувати вже найближчим часом до кінця року. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже понад сто вісім тисяч. І я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Звичайно, найголовніше, чого ми очікуємо від грудня, це припинення бойових дій, це довгоочікуваний мир. Але зараз тривають переговори, лунають різні умови, заклики. У грудні ми маємо почути вже якісь висновки з обох сторін. Будемо на це сподіватися. Стосується всіх українців без виключення. До двадцять четвертого числа можна е, подати заявки на зимову підтримку, яка надається кожному громадянинові. Це грошова підтримка у розмірі тисяча гривень, яку можна оформити через Дію або через Укрпошту. Запам'ятайте, що заявки приймаються до двадцять четвертого числа. Що стосується заявок на шість з половиною тисячі гривень, це допомога, яка передбачається саме для найвразливіших категорій українців. Ці заявки приймають до сімнадцятого грудня. четвертого грудня набувають чинності оновлені правила бронювання. Тимчасове бронювання на сорок п'ять днів надається військовозобов'язаним, які мають порушення військового обліку, не уточнили дані, мають штрафи, не пройшли В Л К, перебувають у розшуку тощо. Їм надається право впродовж сорока п'яти днів отримати тимчасове бронювання, і якщо вони виправили впродовж цього терміну свої порушення, відповідно вони отримують бронювання на загальних підставах. Найближчими днями депутати Верховної Ради розглянуть законопроєкт про державний бюджет на наступний двадцять шостий рік у другому читанні. Вже за кілька днів ми маємо знати, які видатки, які доходи, взагалі на що розраховує наша держава у наступному році. Зрозуміло, що більшою мірою на допомогу міжнародних партнерів. Але що стосується саме соціальної галузі, то е, після оборони це головне завдання забезпечити саме потреби громадян, простих українців, які отримають отримувати попри війну свої пенсійні виплати, свою соціальну допомогу обов'язково. Що стосується збільшення пенсій, то на доплати можуть розраховувати громадяни, які досягнуть сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років, тому що йдеться саме про вікові доплати. Інших до кінця року, крім зимової підтримки, не передбачається. Індексація у нас буде проведена з першого березня, а перерахунок для пенсіонерів, які продовжують працювати, у квітні. Якщо у вас накопичено два роки, тобто двадцять чотири місяці страхового стажу раніше, відповідно навіть у грудні, ви можете звернутися за перерахунком.
до пенсійного фонду і таким чином отримати після перерахунку збільшену щомісячну виплату. Що стосується пенсіонерів, то важливо нагадати, що необхідно терміново пройти ідентифікацію до тридцять першого числа. Саме для тих громадян, які з наступних категорій. Вони або проживають на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з них, стали переселенцями, тобто знаходяться в Україні, або стали біженцями чи отримали статус тимчасового захисту за кордоном, тобто вони проживають в інших країнах. Їм потрібно до кінця цього року поточного пройти ідентифікацію. Я показувала, якими способами це можна зробити. Залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви могли ознайомитися, якщо для вас питання актуальне. Але головне це те, що українцям, які проживають на підконтрольній Україні території, які не змінювали місце проживання, нічого в них кардинально не помінялось, не потрібно їм проходити ідентифікацію. Виключно три категорії: ті, що виїжджали, ті, що змінювали місце проживання, або ті, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ті, лише їм потрібно підтвердити свою особу, інакше з першого січня їхні пенсійні виплати будуть заблоковані до моменту проходження ідентифікації, до підтвердження своєї особи. Сьогодні, першого грудня, стартувала державна допомога для внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть подати заявку на два мільйони гривень на отримання допомоги для того, щоб придбати житло або, відповідно, закрити його вартість через іпотеку. Наразі заявки приймають від учасників бойових дій або тих громадян, які мають інвалідність внаслідок війни. Сьогодні у дії, яку потрібно було, до речі, оновити, тому що інакше ви не побачите цієї можливості подати заявку. Після того, як ви оновили додаток, заходите до сервісів, обираєте послуги для В П О і там можете оформити ваучер. Для того, щоб подати заявку на участь у цій програмі, не обов'язково бути власником житла на тимчасово окупованих територіях. Цілком можливо бути просто зареєстрованим у житлі, тобто мати право на проживання саме в квартирі чи будинку. Ви тоді можете подати заявку на те, щоб отримати компенсацію на нове житло. Сьогодні, першого грудня, стартувала програма «Укрзалізниця три тисячі». три тисячі кілометрів, які надаються українцям для поїздок потягами, відповідно, лише виключно по території України. Чому саме три тисячі кілометрів? Тому що це найдовший маршрут з Ужгорода до Запоріжжя і, відповідно, назад. Максимум чотири білета, максимум чотири поїздки, тобто туди-звідти два рази можна буде подорожувати. Зараз поки немає деталей, як отримати квитки безкоштовно, але вже відомо, що йдеться про найдешевші квитки, звичайно, не про купе і не про інтерсіті мова, але найдешевші, найдоступніші квитки можна буде отримати безкоштовно, відповідно, виключно подорожувати в непікові періоди, коли попит на поїздки є найнижчим. До речі, з чотирнадцятого грудня Укрзалізниця запускає Щогодинний рух поїздів за найпопулярнішим напрямком Київ, Львів, Київ. Потяги ходитимуть щогодини весь наступний двадцять шостий рік. Програма розрахована на чотири місяці, відповідно, у громадян буде час на те, щоб відвідати своїх близьких. Що стосується комунальних тарифів, на щастя, без змін. Хто подав заявки, встиг на субсидію до тридцятого листопада, відповідно, на весь опалювальний сезон, з початку опалювального сезону зможуть отримати ось цю допомогу від держави. Хто цього не зробив і е, збирається подати заяву на субсидію вже у грудні, відповідно, субсидія нараховуватиметься з грудня. Якщо подасте в січні, відповідно з січня, вже не з початку опалювального сезону. Очікується у грудні підвищення з першого числа вартості послуг нової пошти на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень, в залежності від виду відправлення. Ціни на продукти, на жаль, також підвищуватимуться. На жаль, у нас перед святами торговельні мережі замість того, щоб робити знижки, навпаки, підвищують вартість найпопулярніших асортиментних позицій. Очікується стрибок цін на м'ясну продукцію, на молочку, на масло, на олію, що залишаються відносно стабільними ціни на овочі столової групи, тобто буряки, моркву, цибулю, картоплю. Різких змін поки немає і до кінця місяця їх не прогнозую. Що буде з наступного року, то велике питання, тому що з відключеннями світла збільшуються витрати на зберігання. Нагадаю, що з першого січня значно подорожчає пальне, а це призведе до збільшення логістичних затрат і, звичайно, на ціни, на кінцеві ціни на продукти. Це слід враховувати. Тому, якщо є можливість, то, звичайно, слід зробити деякі запаси саме у грудні до свят. першого грудня уряд збільшив виплати для непрацездатних членів родин Героїв Небесної Сотні. У Кабміні щомісячна доплата до пенсії у разі втрати годувальника складе дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню. Якщо в сім'ї двоє або більше непрацездатних членів, ця сума розподілятиметься між ними порівну. Зараз виплати меншого розміру, вони становлять п'ять, шість з половиною або вісім тисяч гривень, залежно від кількості утриманців. Ці виплати були встановлені ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відповідно, зараз вирішили нарешті збільшити дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одна гривня. Тепер виплати нараховуватимуть не лише до пенсії у разі втрати годувальника, а й до пенсії за віком або по інвалідності. Ось така важлива і досить приємна зміна. Аналітики прогнозують продовження масованих обстрілів з боку російських окупантів. На жаль, плани загарбників залишаються незмінними. Також нам варто очікувати на продовження відключень електроенергії, але до цього ми вже відносно і звикли. Але постараємося з вами зберігати спокій та не втрачати оптимізму. Що ж нам ще залишається? А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю.
Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.